Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – молодий місяць в Скорпіоні. Магічний молодий місяць. І в цьому відео ми поговоримо про енергії молодика, про фон, який показує нам, що важливо робити. Розповім, на кого найбільше вплине молодий місяць в Скорпіоні, а також розповім про практики та ритуали, які можна зробити в цей період, та як висловити наміри. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам використати цю магічну енергію Скорпіона, щоб сміливо відпустити минуле і дати життя тому, що по-справжньому горітиме, а не тлітиме. Тож щасливих вам та глибинних трансформацій. Приймайте все, що відбувається з вами та зі світом, але позбавляйтеся образ, страху та негативних думок. 20 листопада в 29 градусі Скорпіона починається новий лунний цикл – молодий місяць у знаку Скорпіон. Найглибший, наймістичніший молодик в Скорпіоні. Це момент, коли стара енергія йде, поступаючись місцем новій. І все приховане стає видимим, все несправжнє буде розчинятися. А якщо попередніми тижнями ви жили в напрузі, то зараз Всесвіт дає вам шанс почати з чистого аркуша, але не ззовні, а із середини. Молодий місяць в Скорпіоні – це період внутрішнього оновлення, звільнення від старого та закладення основ для майбутніх трансформацій. Цей молодий місяць також називають мікромісяцем, оскільки місяць перебуває на найдальшій відстані від Землі, в точці апогею. І головні теми місяця – це психологічна детоксикація, довіра та обнулення. Це момент максимальної внутрішньої тиші, коли душа шепоче, а не кричить.
Сонце та місяць з'єднуються в Скорпіоні і активують найглибші пласти нашої психіки та найпотужніші ресурси. І молодий місяць в Скорпіоні завжди порушує питання великих грошей, грошей бізнесу, грошей наших партнерів по шлюбу або бізнесу, чи грошей інших людей, будь-яких ресурсів або майна, які належать або іншим людям, або які перебувають у спільному володінні з нашими партнерами по шлюбу або бізнесу. Головні теми – це трансформація, влада, довіра та спільні ресурси. І молодий місяць ставить перед нами питання, що нас виснажує, за які страхи та старі образи ми чіпляємося. Чи готові ми відпустити минуле, щоб отримати незрівнянно більше у майбутньому? Енергія дуже інтенсивна і цілюща. Це енергія Фенікса, який повстає з попелу. І вона не для легких рішень, а для тих, хто готовий заглянути у свою темряву, щоб знайти там справжнє світло. Тож важливо довіритися процесу. Скорпіон вимагає тотальної чесності із собою. Страхи та опір, які спливуть зараз, це не вороги, а вказівники на зони вашого майбутнього зростання. У Скорпіоні енергія стає магічною та гранично чесною. І ми не можемо обдурити себе, все хибне буде розкриватися, а справжнє проявлятися. Скорпіон любить глибину переродження та піднімати на поверхню тіні. А молодий місяць – це нульова точка, початок нового циклу. Стихія води, в якій проходить молодий місяць, це очищення через емоції та прийняття. Тож важливо пройти трансформації та відродитися. Скорпіон символізує часто внутрішні кризи, які ведуть до сили. Тому молодик в цьому знаку завжди несе потужну хвилю очищення. Вісь Телець Скорпіон, фінансова вісь, відповідає за фінансові відносини між людьми. Все, що здавалося стабільним, може похитнутися, щоб дати місце новому зростанню. І це може стати нелегким процесом, але через руйнування старого приходить справжня свобода. В емоційному плані молодий місяць може призвести до зневіри та безнадії. Енергія Скорпіона піднімає на поверхню все, що було заховано. Старі образи, страхи, невирішені стосунки – все це може випливти, щоб нарешті бути зціленим. Тож не пригнічуйте свої почуття, дозвольте їм пройти крізь вас.
Зміни відбуваються через душевний біль та кризи. І якщо на душі скорботно, значить перетворення почалося і настав час щось у собі міняти. З одного боку, в молодик Скорпіоні може розігратися уява. Це про те, коли у страху очі дуже великі. З іншого боку, події цього часу можуть спричинити реальну загрозу та запам'ятаються назавжди, кому як пощастить. А у відносинах молодий місяць в Скорпіоні робить нас чутливими, але при цьому вимогливими до глибини. Поверхневі зв'язки втрачають сенс, а якщо відносини щирі, вони стануть ще міцнішими, а якщо ні, то можуть завершитися в цей період. Це не руйнація, це очищення від фальшу. Скорпіон пов'язаний із владою, ресурсами та контролем. І молодий місяць може підштовхнути до переосмислення фінансів і залежностей. І важливо не триматися за старе, а шукати нові форми обміну енергією. І це може бути робота, бізнес чи особисті домовленості. І також загострюється інтуїція. Сни можуть стати дуже символічними і наповненими підказками. Це момент, коли підсвідомість говорить з нами прямо. Тож зверніть увагу на ті образи, які повторюються у ваших снах, а також на внутрішні імпульси. Вони вказують на напрямок. А тепер давайте поговоримо про фон молодика. Фон молодого місяця визначає події, які відбуватимуться, або визначає умови, завдяки яким ми або досягаємо успіху, або можуть відбуватися процеси руйнування або втрати. Це особливий молодий місяць, тому що в цей момент відбувається не тільки з'єднання сонця та місяця, але й у цьому ж 29 градусі знаходиться ще й ретро Меркурій, а поряд чорний місяць. Молодий місяць відкриває новий сонячно-лунний цикл довжиною на місяць. Але він супроводжується сильними конфігураціями і може спровокувати події, вплив яких буде досить тривалим. Хвилюючі події почнуть відбуватися заздалегідь. І в період молодика у нас є 5 ретроградних планет. Час сповільнився, ніби завмер. І це означає, що ми маємо чудову можливість самі сповільнитися, усвідомити прожите і виправити помилки, також підбити підсумки, зробити висновки, щоб переглянути, наскільки ми правильно йдемо по своєму шляху.
Тож молодий місяць збігається з фазою циклу Меркурія, його нижнім з'єднанням із Сонцем. Це середина ретроградності, після чого він стає ранковим і вже готовий вбирати нову інформацію. Щоправда, використовувати її для дій поки що зарано. Дочекайтеся розвороту Меркурія в директний рух. А поки що має сенс накопичувати відомості про питання, які вас цікавлять, і ретельно розглядаючи альтернативи. Також цього ж дня з'єднання Меркурія і Сонця осяює свідомість, тож використайте час з 8:37 до 14:11, щоб роздобути цінні відомості, ресурси, інформацію. В цьому проміжку Меркурій перебуває в серці Сонця. Інтелект в цей момент працює по максимуму. У ключові моменти має сенс загадувати бажання, вірніше, концентруватися подумки на важливих цілях. Тим самим ви надаєте своїм задумам додаткову силу зростання. І такими моментами 20 листопада в молодик стануть молодик о 8:47 та нижнє з'єднання Меркурія із Сонцем об 11:23. А взагалі ще й час 20:20 ви можете теж використовувати для загадування бажання. Ретроградний Меркурій в Скорпіоні отримує додаткову енергію від Сонця і стає більш помітним. Становище Меркурія в серці Сонця впливає на розум. Прийдуть нові думки, ідеї, осяяння. Чекайте на інсайти, віщі сни, знаки долі. Щось може прояснитися, все стане на свої місця і пазл може скластися. Прийде розуміння самої суті і з'явиться можливість отримати відповідь на запитання, те, що допоможе вирішити проблему, якщо вона є. Згадайте події, які почалися напередодні 21 жовтня, в молодик в Терезах, а краще плюс-мінус 3 дні. Це може бути підказкою, тому що 21 жовтня Меркурій увійшов в ретроградну петлю, коли події почали зароджуватися. Тож в цей час слова і думки набирають особливої сили, тож будьте уважні. Місяць, Сонце, Меркурій у Скорпіоні, і наші думки, слова та підсвідомість просякнуті отрутою та правдою одночасно, тому що всі ці планети проходять з'єднання з чорним місяцем, а це тінь спокус, страхів та фатальних помилок.
Ліліт в Скорпіоні має особливу силу, скоріше прояв негативних якостей Скорпіона, а отже, потрібно бути дуже обережними та уважними в будь-яких ситуаціях, які пов'язані з великими грошима, із позиковими коштами та кредитами, боргами. Тому намагайтеся, наскільки це можливо, не стільки брати в борг чи давати, скільки закривати ці питання. Особливо будьте уважні плюс-мінус 3 дні від точного моменту молодого місяця. Будьте уважні у справах, які пов'язані з банківськими рахунками, із страховками, кредитами, іпотекою, будь-якими позиковими коштами чи ресурсами інших людей. А також із спільними фінансовими рахунками чи майном з вашими партнерами по шлюбу або бізнесу. А також в такі періоди можуть виникати питання щодо вашої фінансової звітності про бізнес від ваших контролюючих органів. Сонце відповідає за нашу свідомість, бажання, я концентрацію. Ліліт управляє енергією спотворення, навмисного введення в оману, а знак Скорпіона уособлює великі гроші, глибинний внутрішній світ, магію та секс. Тож період, коли Сонце проходить з'єднання з Ліліт, а це у нас з 13 до 23 листопада, ми можемо отримати спотворення персональної реальності з питань грошей та відносин і можемо зіткнутися з особистими внутрішніми страхами за своє життя та фінанси, а також за відносини. В цей час можуть прокинутися темні сторони особистості. А з'єднання Ліліт з Меркурієм – це теж вказівка на карму, і цей час може стати часом драм, коли важко контролювати себе, свої почуття та вчинки, і на кону відносини з кармічними показниками. Ліліт в Скорпіоні може підбурювати на зло і ловити на слабкостях, і зробить все, щоб розпочати суперечку і розсварити всіх остаточно. А ще у нас точка молодика та й Меркурій проходять важливу опозицію з Ураном. Отже, з'єднання Сонця з ретро-Меркурієм та Ліліт у Скорпіоні та в опозиції до ретро-Урану в Тельці може принести напругу у відносинах на ґрунті грошей. Уран – обурювач спокою, і відсидітися в кутку не вийде, все буде відбуватися блискавично, як грім серед ясного неба. Тож опозиція ретро-Урана до планети Скорпіоні принесе плутанину у відносинах, у питаннях із власними фінансами, спадщиною або кредитами, і в центрі уваги матеріальна сфера та взаємовигідні відносини. Молодик торкнеться банківського сектору та фінансово-кредитної системи. Це сюрпризи з особистими грошима, з виплатою кредитів та накопиченнями. Щось може піти не за планом. Ті ж тенденції можуть відбуватися у відносинах із колегами по роботі або з керівництвом.
Тож все крутиться навколо грошей, і це можуть бути раптові події, яких ми не чекаємо. Іноді ситуації можуть бути такі дивні, що не вкладаються в голові, і залишається дивуватися викрутасам ретро-Урана. Потрібно бути готовими до всього. Також цього дня Сонце і Меркурій та Місяць утворюють гармонійний аспект з Нептуном в Рибах. І це пробуджує доброту, милосердя, любов, творче натхнення та глибокі чуттєві стани. Меркурій, Сонце, Місяць, Ліліт перебувають на спаленому шляху. Ці планети відповідають за комунікації та духовний вибір. І дуже важливо стежити за словами, інформацією, яку ми передаємо або отримуємо. І якщо ви зробите правильний вибір в питаннях матеріальних цінностей, це означає, ви позбудетеся прив'язок і зможете інтуїтивно відсіювати всю брехливу та жахливу інформацію, і вам стане легше побачити нові можливості в екстремальних умовах та якісно реформуватися у підході до почуттів та матеріальних благ. І не дивно, але з'єднання з Ліліт включено в прекрасний великий тригон, і в результаті формується конфігурація парус. Тож зараз сезон парусів. Планети вишикувалися таким чином, що по черзі формують великий тригон з Юпітером і Сатурном, плюс опозицію з Ураном, яка стає щоглою паруса. Цього тижня парус створюють ретро Меркурій, Сонце, а наступного тижня Венера, а ще за тиждень знову Меркурій, уже директний. Конфігурація дуже багатообіцяюча, проте цими обіцянками скористатися непросто, і деякі можливості будуть втрачені з власної вини, проігноровані чи демонстративно відкинуті з найменшого невдоволення. Однак події, які відбуваються, все одно змусять щось змінити. І ці зміни будуть на краще, хоча зараз, можливо, це виглядає не так. Приймайте виклики долі і вирішуйте поставлені завдання. Непередбачуваність Урану ми добре знаємо, і ті процеси, які могли бути вже налагодженими, можуть піти не так, як хотілося, незважаючи на те, що є тригон до Сатурна, який часто стабілізує ситуацію і дозволяє нам вибрати ті завдання та цілі, які ми ставимо перед собою. З іншого боку, аспект Юпітера до точки молодика і до Меркурія дає нам позитивні сторони, якщо Ліліт не включить негативні сторони Юпітера. Юпітер в раці дає нам більше сімейні стосунки, замкнутість у сімейному колі та бажання зробити щось саме для сім'ї. Юпітер в раці пов'язаний з нерухомістю, сім'єю, і тому в цей момент, якщо ви оформляєте щось пов'язане з вашою нерухомістю, вам варто бути обачними та уважними, ретельно перевіряти ще раз документи.
Але краще все ж таки, якщо є можливість, перечекати, поки Меркурій перейде в директний рух і напруження спаде. І Ліліт, і ретро-Меркурій кажуть, що ситуація ще не є остаточною. Ретро-Меркурій завжди пропонує перегляд. Так що молодий місяць дуже непростий, і в ньому є як позитивні сторони, так і несподіванки. У Скорпіоні Ліліт проявляється приховано і не дуже помітно, тому скоріше через деякий час ми тільки зможемо виявити якусь каверзу в ситуації, яка здавалася нам, по Юпітеру, дуже оптимістичною з великими перспективами. А Сатурн при цьому дуже стабільний і надійний. Плутон, як управитель молодика, знаходиться в гармонійному аспекті до точки молодика та формує ще один парус на опозиції з Юпітером, але це ще буде не скоро. І утворює трапецію, яка говорить, що в результаті роботи на духовному рівні ми матимемо захист і в подіях. А Венера в Скорпіоні – це про кризу у відносинах та чужі доходи. Венера в Скорпіоні посилює бажання вдатися до любовної магії, і під впливом цього молодика у творчості може настати криза. І виною всьому емоційне вигорання. Щоб стабілізувати ситуацію, важливо перезавантаження та нові ідеї. І потрібно переглянути свій підхід до роботи, може щось змінити, оновити. І ще 20 листопада стає точним важливий аспект між Ураном та Нептуном. Це другий з п'яти секстилів, які протягом 2 років формують ці планети. Їх вплив позначається переважно на подіях у світі та тенденціях розвитку суспільства. Ця взаємодія пов'язана з розвитком наших ідеалів, що стосується питань віри та уявлень про свободу. Розворот до нового розуміння відбувається непомітно і може бути оцінене лише пізніше, коли буде завершено. А поки що на наших очах твориться історія. Це аспект поколінь, що пробуджує інтуїцію, ясновидіння, проникливість, пророчі сни та передчуття. Тож будьте уважні до своїх слів та передчуттів. А тепер розповім, на кого найбільше вплине цей молодик. Цей молодий місяць найсильніше вплине на тих, хто народився в сонячному або асцендентному знаку Скорпіона, Рака або Риб. Це буде позитивний вплив, незважаючи на досить напружені моменти карти молодика. І ви здатні цю потужну енергію молодика перетворити на позитивні трансформуючі енергії та вийти на новий виток еволюційного розвитку.
Особливий вплив буде на тих, у кого в 29 градусі Скорпіона плюс-мінус 3 градуси є важливі точки гороскопу. Особливо скорпіонам важливо визначити напрямок свого руху і яким чином ви будете перетворювати енергію, яка накопичується в цей момент. Буде ця енергія для вас руйнівною чи ні? Або ви, як і усі скорпіони, здатні трансформувати руйнівний вплив на позитивні перетворення та зміни. Тобто весь негатив, кризові моменти ви можете перетворити на паливо для позитивних змін у вашому житті. Ракам і рибам аспекти молодого місяця дозволяють потужну енергію перетворень перевести в творче русло і створити у своєму житті щось потужне, цікаве і побудувати правильний подальший рух вперед, поставити цілі та прописати плани. І дуже важливо вибудовувати стратегію, а не чекати, що все станеться саме собою. Також гармонійний вплив молодика можуть відчути діви та козероги. Для вас молодий місяць приготував нові можливості, які відкриються на деякий час, тому постарайтеся їх побачити і скористатися ними, і не нехтуйте допомогою інших людей. А ось напружений вплив молодого місяця можуть відчути знаки фіксованого хреста, скорпіони також, тельці, леви та водолії. Тельці, ваше завдання навчитися трансформувати свою внутрішню агресію та енергію з руйнівної на позитивну. У вас може виявитися боротьба чи конфлікт за ресурси, і важливо правильно збудувати своє внутрішнє відчуття і свій внутрішній стрижень. А леви і водолії, у кого молодий місяць потрапляє в проміжок плюс-мінус 3 градуси від 29 градусу, точка молодика в напруженому аспекті, тому не прагніть зруйнувати своє життя негативними проявами. Обмірковуйте кожен свій крок, перш ніж приймати рішення. Попрацюйте з внутрішньою руйнівною енергією та трансмутуйте, переводьте її в позитив. Овни, вам також необхідно звернути увагу на цей молодик, тому що Марс є другим управителем знака Скорпіон. Також молодий місяць у Скорпіоні вплине на всіх, у кого в межах плюс-мінус 3 градуси від 29 градусу знаходяться асцендент, десцендент, IC, МЦ або планети, куспіди домів, будь-які значущі точки гороскопу, особливо у перерахованих вище знаках. Також молодий місяць в Скорпіоні важливий для тих, у кого в натальній карті в межах плюс-мінус 3 градуси від 29 градусу на осі Телець-Скорпіон або Скорпіон-Телець знаходяться лунні вузли. Це говорить про те, що включена кармічна вісь, і процеси та події лунного місяця будуть певними знаками або сигналами в тому напрямку ви рушите чи ні. Чи відпрацювали ви тему балансу ресурсів та сценаріїв обміну із зовнішнім світом, чи ні?
Отже, загальні рекомендації. Зосередьтеся на чесності та довірі, будьте відкриті та щиро допомагайте закласти основу для нових починань. Використовуйте енергію для глибоких змін. Молодий місяць в Скорпіоні пов'язаний з темами трансформації, фінансів, емоційних зв'язків та таємниць. Не бійтеся змін, вони призведуть до оновлення та сили. Не починайте нові справи до 29 листопада і ще трошки почекати, поки Меркурій не перейде в прямий рух, а потім ще трошки почекати, поки Меркурій розганяється, тому що події в цей період можуть не дати очікуваних результатів або просто гальмуватися. А тепер про ритуали та практики в молодик. Молодий місяць в Скорпіоні – це час глибинних змін і внутрішнього очищення. І рекомендується приділяти увагу як зовнішнім змінам, так і роботі з підсвідомістю. А це медитації, ритуали відпущення, ведення щоденника – все це допоможе спрямувати енергію в творче русло. І цей молодик особливий, тому можна зробити особистий ритуал переродження. І підійдіть до нього свідомо. Проведіть ритуал звільнення. Візьміть аркуш паперу і напишіть все, від чого ви хочете позбавитися. Страхи, токсичні відносини, фінансові борги, деструктивні звички, старі образи. Спаліть лист, дотримуючись техніки безпеки, з думкою про те, що ви відпускаєте зі свого життя, уявляючи, як ця енергія розчиняється. І промовляйте: «Я це відпускаю, і я готовий, готова до нового». Попіл можна висипати під дерево або в проточну воду, так енергія піде. А також кожен молодик – це привід запланувати справи на лунний місяць і уявити ваше бажане майбутнє. І для цього варто після настання молодика побути наодинці із собою і подумати, що важливо зараз реалізувати і що ви хочете отримати в результаті. А потім уявити бажане, ніби воно вже відбулося, уявити себе та свої почуття в новій реальності. І в цей молодик, коли місяць і сонце зустрічаються в знаку Скорпіона, добре загадувати бажання, пов'язані з накопиченням ресурсів, з позбавленням від обставин, які заважають у житті, про особисті трансформації, як тілесні, так і психологічні. Також можна загадати бажання залучення в життя нових партнерів для налагодження інтимного життя, для відкриття свого бізнесу або вигідних інвестицій. Пам'ятайте, що будь-яке бажання має бути пов'язане особисто з вами, відгукуватися у вашій душі, надихати, і ви готові заради цього бажання діяти, приймати рішення та змінювати життя.
І ось саме перший день лунного циклу самий магічний і підходить найкраще для закладки намірів, щоб ви швидше змогли почати рухатися у напрямку свого бажання і щоб воно швидше виповнилося. Але пам'ятайте, що Ліліт може спокушати, а ретро Меркурій може сповільнювати процеси. І саме цього дня варто загадувати бажання, закладати наміри та обнулювати те, що більше вам не служить. Загадуючи бажання в молодик, усвідомлюйте те, наскільки воно порядне. І на аркуші паперу можете написати «Я вибираю відпустити», «Я відкриваюсь новому». І прописуйте. Закладіть намір на глибинні зміни. І замість «я хочу більше грошей» сформулюйте «я маю намір трансформувати свої відносини з грошима, позбутися блоків і відкрити потік достатку в своє життя». І замість «хочу нові відносини» я очищаю простір у собі для глибоких, довірчих і пристрасних відносин. І тримайте це поряд з собою до наступного молодика. А також стихія води допомагає прожити емоції. Тож приймайте ванну із сіллю або просто медитуйте, слухаючи звуки води. Скорпіон любить глибину та усамітнення, і тиша буде ліками. А перед молодиком доробляйте справи, виправляйте помилки, відновлюйте стосунки, шукайте втрачене та наводьте в житті і в домі порядок. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!